Говоримо про е, соцопитування і точно впевнена, що ви розумієте, про яке, що думаєте про нього і е, якою є ваша особиста реакція?
Ну, воно, по-перше, в першу чергу, воно абсолютно логічне і цілком зрозуміле. Бо під час війни президент України уособлює собою всю державу, відповідно, всі завдання, які держава повинна виконати, воно покладається на президента. Тому відповідальність всі люди, безумовно, більшість покладають на президента. І це стосується будь-яких питань. Це і питання там і боротьби з корупцією, і питання забезпечення війська, і питання економіки, всі. І в даному випадку я до цього підійшов трошки з іншого боку і визначив би, що результатом цього опитування це є не тільки відповідальність президента, а фактично е- передача мандату на боротьбу з корупцією безпосередньо президенту. І на нього покладається відповідальність за цю боротьбу. А як він цей мандат вже виконає, це вже, це вже залежить безпосередньо від нього.
Ну, тут, власне, було е, тезово проговорено сьогодні, що так в комісії коментують, що Зеленський так має хороший рейтинг е, серед довіри серед українців, але чи не думаєте ви, що ось такі соціологічні опитування можуть впливати у інший спосіб, негативний, власне, для е, нашого головнокомандувача?
В негативний спосіб воно може, може впливати лише в тому випадку, коли він буде неправильно інтерпретуватися і дії подальші реакції на ці опитування будуть йти не в правильний спосіб. А якщо воно буде інтерпретуватися таким чином, що це в першу чергу мандат і виклик для президента, і він повинен виконати те, що від нього вимагають люди, відповідно, і результати будуть непогані і позитивні для президента, і взагалі для держави.
Пане Олеже, дивіться, от просто коли президент Зеленський балотувався у президенти, даруйте за тавтологію, його основною якби ідеєю було боротьба з корупцією. І дуже часто він закидав попередньому президентові Петру Порошенку зв'язки із корупцією, олігархатом і так далі. І зараз, зараз виглядає так, що президент Зеленський фактично отримує ту ж саму монету у вигляді обурення, у вигляді несприйняття українців цієї корупції, так і десь вони покладають цю відповідальність на самого президента. Чи не гадаєте ви, що в принципі це така, ну, типова поведінка для українського суспільства і типова ситуація, коли будь-яка людина, незалежно від прізвища, стає президентом, він автоматично стає людиною, яка є відповідальною за корупцію в країні?
Я з вами не погоджуюсь. Це різні ситуації. Якщо ми згадаємо ситуацію з Петром Порошенком, його безпосередньо звинувачили в тому, що він має відно, скажімо так, має відношення до корупційних діянь. І згадаємо там багато про те, як він займався бізнесом, є багато звинувачень про те, що він заробляв на своїй посаді і так далі. І так далі. В даному випадку відповідальність за боротьбу з корупцією, відповідальність за те, щоб він фактично карав тих, хто простягає руки до бюджету України, простягає руки до кишень українців. І взагалі нагадаю про те, що Зеленський це розумів і розуміє. Не просто так з'явилася теза про те, що корупція під час воєнного стану – це є фактично держзрада. Це в тому числі для того, щоб збільшити боротьбу і збільшити покарання за корупційні діяння під час воєнного стану. Тому це різні ситуації і не потрібно їх порівнювати. Якщо будемо порівнювати, то ми взагалі не зрозуміємо, про що це опитування.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, от ваше персональне ставлення, просто ми бачимо, що після оцього соцопитування, яке з'явилося, команда президента і міністри, і, в принципі, люди, які дотичні до влади, вони ну, практично одноголосно говорять про те, що таке соцопитування, ну, м'яко кажучи, під час дії воєнного стану не дуже коректно проводити, що це свого роду така ІПСО, можливо. Як ви до цього ставитесь? Чи гадаєте, що ось такого роду опитування вони, ну, мають місце все-таки більше розсіювати увагу суспільства, десь його е, в чомусь сварити, так, ніж об'єднувати? Як ви гадаєте?
У будь-яких соціологічних опитуваннях не існує завдання надавати якусь думку або вносити в суспільство якусь думку, або об'єднувати, або роз'єднувати. Основне завдання соціологічного опитування – дивитися, яка температура, яка напруження є в суспільстві, які думки є в суспільстві, в якому напрямку суспільство рухається. І в дано, і задля виконання цього завдання потрібні будь-які опитування з будь-якими питаннями. А як же це інтерпретується, це вже питання безпосередньо до замовника опитування і безпосередньо до тих, хто опитування проводив. Але будь-яке опитування потрібно проводити. І не потрібно говорити, що опитування вносить суспільство або е, дискомфорт, або роз'єднує. Не в тому, е, і воно повинно об'єднувати і так далі, про те, що ви казали. Не в тому завдання соціологічних досліджень.